Виходячи з ситуації, яка <clears throat> склалася у нас на кафедрі, я повинен до вас звернутися. Я у вас працюю приблизно десь 6 років працював.
Скільки?
5 років.
5 років? Я чогось вас не знаю.
Ну, мабуть, 5 років, ну я пам'ятаю, вже, да, я пам'ятаю,
Да. Дивіться,
Знаєте, я вас не пам'ятаю.
да, що він був.
ну, мене ніхто не пам'ятає, тому що те, що я робив, воно якось ніхто не пам'ятав. Що я хочу?
Ні, я пам'ятаю, що ви працюєте в нас, ну, більше, да, більше 3 років точно.
Да. Дивіться, повністю, я хочу сказати, ну, якщо ви не пам'ятаєте, то там скарга, яку подавала в суд, вона була ще 2 роки, і цією справою займався повністю я. Я все писав. Тобто те, що адвокат відповідав в суді, це все написано.
Ну, я такого не знаю, ну це не важливо зараз.
Я дуже багато, я роблю для університету те, що мене просять. Значить, у нас склалася така ситуація, що у мене закінчується контракт, мене повідомили <clears throat> в термін. Потім через місяць перетелефонувала мене начальник відділу кадрів
Так.
і каже, що вам завідуюча надала, каже, документ, ну, надала пояснення стосовно закінчення контракту, і ви повинні надати заяву, що ви ознайомилися. А ви її не надали. Я кажу, що я надав цю заяву, і я можу прислати підтвердження, і якщо ви не вірите, я можу написати нову. Я прислав їй підтвердження, витягнув з пошти, яке я відправляв Кузніченко, там все її фотографія, я це відправив і Кузніченко, її відправив. Я сказав їй про це, вона каже, кафедрі цивільного та трудового права.
А ви де працюєте? На кафедрі? Це Кузніченко там?
Кузніченко, так, Кузніченко. Значить, я надав всі фотографії начальнику відділу кадрів. Начальник відділу кадрів сказала, що нову заяву не треба писати. Не треба писати, тому що є стара, яку я дійсно написав ще за місяць до того моменту, як Кузніченко сказала, що я нічого не написав. Я відіслав всі фотографії, і я нову заяву не писав. Потім я набрав начальника відділу кадрів і запитував, чи продовжують ли мені контракт. Вона сказала, що вона це дізнається. Потім вона зателефонувала і сказала, що дійсно мені ніхто не продовжує контракт, але керівництво не хоче мені про це казати, повідомляти, що на мене нагрузка не буде складена. Значить, чому це виникає? В першу чергу, це виникає тому, що у мене з Кузніченком ніяких відносин нема і не повинні вони бути. Я підлеглий, вона мій керівник. Значить, у мене є обов'язки, які я виконую. До мене не було ні одної претензії. У мене є статті, все, що треба, 5 пунктів для проходження акредитації, все є.
Кузніченка заставляє нас приймати участь у конференціях, які не відповідають нашій спеціальності. Тобто кримінальна спеціальність, вона не відповідає. Вони створюють конференції, коли її чоловік був ректором ще МВД, він зараз уже не ректор, створювали конференції і всі пов'язані з кримінальним правом. У нас кафедра цивільного та трудового права. Також я пишу статті по теорії історії держави і права. Все, що пов'язано з історією держави і права України. Да, у мене є дуже багато робіт, і я пишу по трьом спеціальностям. Значить, по спеціальності кримінальне право я взагалі не хочу нічого писати і не буду. І те, що вона пише, що це обов'язково, ніякої обов'язковості не може бути. Значить, це перше. Друге, вона телефонує в 12 ночі. Це не таке мені. Вона телефонує в 9 ночі. І це навіть знає, тому що вона телефонувала, що її вже не влаштовує, треба щось з ним робити, бо він її не слухається. Її ніхто не слухається, тому що це людина, яка не дипломат. Вона прийшла і каже, у нас було так в університеті МВД, і ви будете робити так. Я не хочу так робити. У нас зовсім інші правила. Я виконую все згідно своїх обов'язків. Це перше. Друге. Коли у нас почалася війна, у нас не було ні одного засідання кафедри. Ні одного, підкреслюю, ні одного, ні в Зумі, ніде. Нам не пояснили, що у нас війна. Я не знаю точку зору нашої кафедри стосовно цього. Це перше. Друге. Повітряні тривоги згідно законодавства. Пара закінчується в той момент, коли починається повітряна тривога. Діти можуть підтвердити, що їх ніхто не відпускає. Вона це робить, це не я роблю. І вона мені забороняла припиняти пари. У мене є переписка. Вона забороняла мені відпускати дітей. У нас є діти з Луганської області, це другий курс, спеціальність 081, правознавство. І це діти кажуть, це не я. І вони вам скажуть, якщо ви у них спитаєте. Значить, стосовно, ой, я вибачаю, стосовно викладання, вона розповідає, як ми повинні викладати. Але є методи викладання, методика викладання, да? І є таке розуміння, як практичне заняття. На практичному занятті по спеціальності 081 ми, як правило, розглядаємо одну тему завжди, не дві. І вказується в методиці, що треба пару закінчувати однією темою. Ну, не варто переносити кінець якоїсь теми на початок іншої пари. Наша Кузніченка для студентів задає дві пари. Ой, дві теми. Дві теми. Це всі знають, дві теми. Вони вчать дві теми. Це перше. Вона вказує дітям, що якщо вони будуть жалуватися, то скарги писати, то це результату не надасть. Це діти так кажуть. Це таке відношення і до студентів, і до викладачів. Значить, що я ще хочу сказати стосовно нашої Кузніченка. Коли її чоловік був завідуючий кафедри. Перше, що він сказав, я був у ректора, це мій друг, і ми будемо робити так. Ну, я, чесно, я скільки працюю, а я працюю, мені зараз працюю в університетах в різних. Ну, я вже, це четвертий університет, в якому я працюю. Третій, вибачаюсь. Значить, у нас такого взагалі ніколи не було, щоб хтось сказав, що хтось чийсь друг там і тому подібне. Тепер я хочу сказати стосовно лекції, яку провів у нас Кузніченко в університеті. Це можна розцінювати по-іншому, по-різному. Багато тут варіантів, але я хочу сказати вам про один варіант, який, я думаю, що більш підходить для цього моменту. У нас була спілка Медведчука. Ця спілка Медведчука, вона повинна була легалізуватися по всій території України. Вони приходили у всі вузи. Це спілка адвокатів, яка була створена Медведчуком. В деяких вузах їх не прийняли. У нас в університеті прийняли їх з почестями. Нам всю лекцію прочитали розповіли про відносини українських адвокатів з російськими, які російські адвокати дуже гарні, як вони в Європі працюють. В кінці лекції нам 20-30 хвилин розповіли, що РНБО і президент неправильно роблять в плані санкцій. А які санкції у нас на той момент були? Тільки проти Медведчука і Козака. І нам про це розповідали. Всі уважно слухали. Ну, я не знаю, може вони не слухали, або може у них рівень інтелекту на такому, на нулі, що їм це не цікаво було. Шумило аплодував, а я почав спорити. Дискусію. Ну, так не може бути. Тому що санкції, які ввели РНБО, вони дійсно ті санкції, які потрібні. І такі санкції вводять у всіх країнах. Тобто нам розповідали антиукраїнські цінності. І я вважаю, що коли Кузніченко створив цю лекцію, він вам просто не доніс, кого він привів в університет. Тому що я вважаю, що в Національному університеті не може бути такого. Друге, Кузніченко не хоче мені підписувати, там третє, четверте, неважно, не хоче мені підписувати контракт. У нас є суб'єкти, які не володіють взагалі українською мовою. Ні на якому рівні. Ну, можна оцінити це як рівень Миколи Азарова. Вони залишаються на кафедрі. У нас є асистенти, в яких немає наукових статей, взагалі ніяких. Ну, максимум там, може, за останній рік щось написали. Тому що 2 роки назад, коли казав, що у вас ні однієї нема, то вони казали, ми якось напишемо. То у них по факту немає. Вони викладачі, старші викладачі. Є у нас люди, в яких менше стаж викладання. У нас дуже багато різних людей. І чому мені не залишилось нагрузки? Я людина з окупованої території. У мене є документ, можу посвідчення вам показати. Офіційне посвідчення. Значить, якщо ви мене берете на роботу, то єдине, ви платите менше налогів. Ну, тобто ви розумієте, да, згідно законодавства, яке у нас діє на теперішній момент, під час воєнного стану, у нас є зміни до податкового, не тільки до податкового законодавства.
Я думаю, що враховуючи те, що я людина з окупованої території, що в мене є такий стаж і такі вимоги, які в мене дійсно є, я вважаю, що мені можна дати якісь години. Я для університету зробив все, що я міг. Коли мені просили написати, <clears throat> скласти всю документацію стосовно позову, я це все зробив сам. Коли, там, допустим, ну, декан вам, напевно, не казала, хоча декан, от, кстати, я декана запитував стосовно цієї ситуації, вона сказала, що ректор так вирішив, всі питання до нього. Ну, всі сказали, що ви так.